Настроїлися.
Біля похилого тину у військовій завії зрадник убив її сина, убив останню надію.
Серйозно.
Немає страшнішої рани, немає більшої муки. А кат рушником вишиваним витер спітнілі її руки. Мати просила смерті, вічного упокою, але життя уперто розквітло з новою весною. Травою заріс окопчик, з війни повернулись солдати, і якось маленький хлопчик прибився до неї до хати. Хліба просив перехожий, худий сирота хлопчина, до крику, до болю схожий на вбитого зрадником сина. Був вечір, дощем налитий, тремтіла від грому земля. Лишайся у мене жити, сказала вона малому. І щастя прийшло до хати, і світла настала година, і зболена сива мати знову знайшла собі сина. Минули жнива і обжинки, зима прилетіла біла. Важко впізнати жінку, вона мов помолоділа. Звідки взялися сили? Хлопчик і вмитий, і ситий. Ось тільки одежа зносилась, треба її відновити. І голку знайшла, і нитку, швидко взялась до роботи. Та із хлопчачої свити раптом випало фото. І хлопчик, як біля могили, зітхнув по-дорослому важко. Його партизани убили. Це батько, мій рідний батько. І ударили в серце жала. За що? За яку провину? На фото мати впізнала убивцю свого сина.